Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем 150 грам, 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Друзі, всім доброго ранку. Зараз супертема сьогоднішнього нашого ефіру, психологічна тема, але так чи інакше вона виявляється розповсюджена в нашому суспільстві. Але є інформаційний привід сьогодні про це говорити.
Зараз ми поговоримо про одну із найгучніших серіальних новинок, яку нині обговорюють у всьому світі. Стрічка «Оленя» спричинила справжній інформаційний вибух і змусила кожного переглянути свій власний досвід залежних стосунків, у кого він є. Поговорити про це ми вирішили, безперечно, з Олегом Чабаном, який у нас в гостях. Але спершу давай доброго ранку, Олеже.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю, друзі.
Так, ну і спершу для того, щоб глядачі зрозуміли контекст нашої розмови, давайте подивимося, про що цей серіал, а потім продовжимо розмову.
Оленя – новий семисерійний хіт 2024 року. Стрічка вразила як глядачів, так і кінокритиків. Серіал отримав рекордні 97% схвалення після перегляду на одній зі стрімінгових платформ. А ще спровокував гучну дискусію в суспільстві. Сценарій «Оленяти» написав шотландський комік Річард Гад. В основі реальна історія з його життя. Історія про нав'язливе переслідування. Сюжет розгортається навколо коміка та бармена на ім'я Доні, який бореться з життєвими труднощами. Його грає сам Річард Гад. Одного вечора Доні зустрічає у барі, де працює, розгублену жінку на ім'я Марта і пригощає її чашкою чаю. Цей маленький прояв доброти і співчуття незабаром розпалює у Марті одержимість. Вона починає переслідувати Доні, закидає сотнями електронних листів, а згодом дістається і батьків чоловіка. Серіал – чесний і ретельний погляд на складні емоції, які переживає людина у такій ситуації, а також на складні співзалежні стосунки, які жертва може мати зі своїм кривдником. До того, як написати сценарій «Оленяти», Річард Гад описав власну драматичну історію у моновиставі «Північний олень», що був показаний на Единбурзькому фестивалі 2019. Тоді переслідувачки на сцені не було. Її присутність Річард компенсував демонстрацією повідомлень від неї. Вистава настільки вразила публіку, що автор вирішив створити серіал, аби поділитися власним досвідом із ще більшою кількістю людей. Та після виходу «Оленяти» на екрани з'явилася нібито справжня Марта.
Жінка на ім'я Фіона Харві стверджує, що є прототипом головної героїні і планує подати позов на Річарда за наклеп. Адже люди з усього світу після перегляду серіалу почали надсилати їй погрози. Жінка також заперечила, що мала кримінальне минуле, як її прототип у серіалі, та сказала про те, що Річард Гад усе вигадав, бо хотів заробити грошей на її історії. Річард зі свого боку вже звернувся до глядачів через Інстаграм і попросив не спекулювати і не шукати прототипів персонажів в реальному житті, оскільки це не суть його серіалу. А ще тому, що події серіалу перебільшені і художньо прикрашені.
Ось така історія, реальна історія, на якій побудований цей серіал, і реальний артист, який зіграв головну роль, він є жертвою такого поняття, як сталкінг. І він це проговорює в серіалі. Ми з Людмилою, готуючись до цієї зустрічі, побачили весь серіал.
Так.
З першої до сьомої серії. Спойлерів, звісно, не буде, подивіться ви, але менше з тим. Сталкінг, переслідування, небажане переслідування з боку однієї особи або групи осіб. Що це за явище таке?
А взагалі слово «сталкер» дивилися, принаймні в Вікіпедії? Хто це такий?
Сталкер.
Сталкер, одночасно сталкер і сталкінг.
Ну, сталкінг – переслідування.
Там є кілька інтерпретацій, в тому числі достатньо цікаво звернути увагу на вторгнення в невідоме.
А сталкер – це провідник? Угу.
Людина, яка намагається взайти в невідоме. Ну, знаменитий фільм Тарковського всі пам'ятають, «Сталкер».
Угу. Так.
Невідома зона, де відбувається Бог зна що, і достатньо небезпечно для життя. Я думаю, що якраз тут більше треба звернути увагу, що реалізується оцей сталкінг. Переслідування, що реалізується що з однієї сторони, що з другої сторони, в області невідомого. Ви недаремно сказали і зробили анонс, це буде дуже цікаво психологічно. Отут я з вами абсолютно погоджуюся. І мені навіть не викликає здивування, що такий багатомільйонний резонанс глядачів викликає те, що звернулося навіть до потемків їхньої душі.
Угу.
А що ви готові реалізувати? А ви не зіштовхувалися з ідеєю «нікуди ти не дінешся від моєї любові»? Правда, щось таке звучить
Стикався.
Це таке.
трошки цинічно, провокативно навіть. Ну добре, але я в принципі переказав ваш фільм.
Це погроза.
Ну, не ваш фільм, фільм геніальний, як направду серіал, не фільм.
Угу.
От оце дійсно нав'язування почуттів і одночасно дуже багато проекцій, що людина хоче побачити. Тобто така надцінна оцінка того, що відбувається, ну, в другій людині.
Але об'єкт цієї нав'язливості, цього сталкінгу, іноді входить в співчуття до того, хто його переслідує.
А резонанс повинен бути.
Там навіть проговорюється про те, що коли кривдник починає володіти твоїм мозком, іноді підсвідомість тебе рятує.
Все вірно. Резонанс повинен бути, тому що тут дуже важливо звернути на перший їхній контакт. Ну, тут треба дійсно переповідати і більш детально переповідати перші серії, тому що йде мова про саме перший контакт, де обоє отримують, ще немає сталкінга, ще немає переслідування, ще немає нав'язливості, немає тисячі смс-ок.
Угу. Угу.
Є просто контакт, є просто співчуття. Там прозвучало невеличке співчуття, доля емпатії, доля
О,
Угу.
альтруїзму і так далі.
а це вже тенета.
Цього вже достатньо, тому що реалізується величезна бомба, яка була захована, наприклад, ще в дитинстві.
Так.
Дефіцит, божевільний дефіцит цієї самої відчуття. Що саме вступило, ну, зовнішність навіть може бути, да що завгодно.
Угу.
Єдина людина, яка тебе захищала в дитинстві, якийсь там двоюрідний брат проти жорстоких батьків, однолітків і тому подібне. Я зараз фантазую, я не переказую далеко цей фільм.
Угу. Угу.
Його треба дивитися, цей серіал, щоб вникнути і зрозуміти, чому він викликає такий резонанс.
Давайте розмежуємо, що таке, чи є межа між нав'язливістю і сталкінгом, так? І от де той момент, коли нав'язливість вже переходить в таку патологію сталкінг, як його вловити?
О.
А тут дуже проста відповідь. Іде момент, що псує, якщо це псує життя. Якщо це виходить за рамки лише, може ж бути нав'язливість, невротичне кохання нав'язливе і так далі, яке буде субліміроване в творчість. Шикарний роман, коли ти прочитаєш про кохання. А воно було як нереалізоване у автора, хто написав. Окей. І це реалізувалося, і задоволення, похлопування, багатомільйонні тиражі і гонорари компенсується все. І йде паралельне життя. Може бути, а може бути нереалізоване. І воно стає націнною ідеєю, а це вже грань патології. Ну, націнна ідея, потім маячна ідея, спочатку нав'язлива ідея, потім націнна ідея, і нарешті патологічна ідея, маячна ідея називається.
Угу.
Тому дійсно критерій дуже простий. Якщо це псує твоє життя і життя тих, на кого воно направлене. Псує, це значить руйнує особисте життя, вторгається в його діяльність навіть робочу, да будь-що, що завгодно. І, відповідно, страждання самої людини.
Угу.
Ну, у нас позбавляється дуже багатьох, вона закриває собою від себе весь світ, зосереджена тільки на одному об'єкті свого переслідування, нав'язливості любові, вирішення яких своїх позасвідомих проблем.
І найдивніше, і, можливо, найстрашніше, що в цьому процесі іноді жертва сталкінгу починає відчувати співчуття до свого ж кривдника.
Є співзалежність.
Чому це відбувається? Співзалежність навіть.
Стокгольмський синдром.
Це
Я
А, оце воно.
він і є. Це він і є?
трошки його викрутив, тому що він не в класичному варіанті, але тим не менше, якщо пам'ятаєте, стокгольмський синдром, я його не переказую.
Угу. Угу. Угу.
Краще підчитайте, щоб було зрозуміло. Там обов'язково були елементи послаблення і розуміння сторони жертви, ті, які були заручниками, що от їх життя змусило таким бути.
Угу. Угу.
От життя цієї людини, її страждання повинно вихлюпнути. І от Подай тільки чуть-чуть слово розуміння, я тебе прекрасно розумію, я тобі співчуваю, я розумію, чому ти так робиш, чому ти це виконуєш. Все, ти підливаєш масло в вогонь.
Пане Олеже, а ну дайте нам, будь ласка, ось ці редфлеги, червоні прапорці, коли починається.
От є для переслідувачів, так.
Оце вже сталкінг, вже починається переслідування. Як це зрозуміти?
Ну, по-перше, надмірна кількість. Надмірна кількість одностороння, так, нав'язлива і надмірна кількість, як там прозвучало тисячі
Нав'язливість так само.
Угу.
смс, це дійсно в реальному житті так воно відбувається.
Причому неадекватно.
Тобто все зводиться. Друге, достатньо егоїстичний акт. Людина задовільняє свої запити, не цікавлячись, а що ти зараз робиш? Ти на нараді, ти на роботі, ти з дітьми, ти ще щось. Я вирішую свої проблеми серед ночі, що завгодно, тому що... І далі пішло, чому це все. Тобто, коли враховується дуже грубо егоїстичний.
Угу.
Ну і третій ключовий момент, я вже сказав. Якщо це псує твоє життя, соціалізацію, задоволенням життя, реалізацію в роботі, в чому завгодно, в сім'ї і тому подібне.
Як розірвати цей зв'язок?
Ой, це саме складне питання.
Це лише поліція, чи можна самому це?
Це дуже складно. Ні, всі пробують самому. Всі починають з того, що я розумію, давай поговоримо на цю тему.
Угу.
Це не працює. Ну, як правило, не працює. Вияснення, свідки і що завгодно. Тоді дійсно долучають кого завгодно, хоч психотерапевтів, які намагаються розв'язати. І ще раз повторюся, чому викликає, як на мене, чому викликає такий великий резонанс цей серіал, тому що більшість людей не в такому ступені відчували те, на що ми резонуємо, на особисте.
Угу.
Якщо заділо щось особисто в тебе. Більшість людей розуміли, які це збурюючі сильні емоції, як це вирішувати, як було складно, і хтось, можливо, вирішив.
Угу.
Тому дійсно є і просто адміністративні якісь дії. Ну, дійсно, якщо це псує твоє життя, вторгається в життя твоїх батьків, твоїх дітей, твоєї родини, тут є, для цього є поліція і тому подібне. А, звичайно, можна пробувати вирішити, якщо людина буде розуміти, що рік за роком нічого не вирішується, той, хто переслідує. І вона звернеться до якогось там психолога, психотерапевта, який попробує пояснити, що вона вирішує ще з свого дитинства.
Співзвучний, ну, я скажу за себе, цей сюжет цього серіалу «Давай, людей, у тебе щось подібне, можливо, було. У кожного із нас щось подібне, можливо, і було. Якщо у вас є подібна історія, напишіть нам, будь ласка, тому що ваш досвід може бути неоцінений для інших. Як ви виходили з таких зв'язків, з такої історії, з такої залежності.
Так, чи були у вас такі співзалежні стосунки, чи були у вас такі переслідувачі, чи нав'язливі залицяльники? Так і з одного, з іншого боку. Ми чекаємо на ваші історії, друзі. Ну а з нами був Олег Чабан, психотерапевт.
Серіал «Оленя» почитайте, подивіться і скажете свої враження. Дякую.